Asmongold, WoW та стрімінг після гучного скандалу. Що змінилося за рік, який пройшов? Дивіться, рік тому Twitch та й YouTube гудів як вулик. Що трапилося? Asmongold, один з найбільших стрімерів у світі World of Warcraft, трапив у справжню бурю. Я б навіть сказав, у пастку. Він як мисливець, який кинув пастку, але сам врешті-решт в неї потрапив. Його забанили, його хейтили і аналізували його слова, придиралися до всього, до чого можна, і ні. Знаєте, пройшов рік, минув рік, але він все ще з нами, він все ще в Азероті, і він став краще, ніж раніше, і став більш, ну, напевно, річ, доросліше і сильніше, ніж був. В жовтні 2024 року Asmongold зробив різкі висловлювання про палестинців. Це дуже швидко розлетілося мережею, бо це було прямо на його стрімі. А його стріми дивляться дуже величезна кількість людей, мільйони людей. Twitch відразу забанив його основний аккаунт. Дуже багато це для кого могло бути просто кінцем взагалі кар'єри. Але не в цьому випадку. Він викрутився. Як він викрутився? Він через невеличкий час приніс публічні вибачення. Записав звернення, також у нього був інший аккаунт, у нього ж залишився YouTube, і у нього ще на Twitch є і інші аккаунти, не лише один. Це який забанили. Забанили його основний аккаунт. Ось. То що сталося, да? Що сталося після? Його розбанили через 2 тижні, той аккаунт. І після свого повернення він змінив тон свого бачення, да? Тобто тон своєї стрімів. Він став більш стриманий. Можливо, допомогли якісь бесіди. Да? Можливо, він, знаєте, хтось каже, що та це звичайний якийсь там забитий там гравець, да, який там нічого не бачить, то як кінь в своїх шорах, да, він тільки ото Warcraft і більше ж навколо нічого не бачить. Але, як бачите, бачить. Да, тобто, вибачте за каламбур, але хлопець поняв, що він трошки, ну, зайвого ляпнув, да. Він змінив своє ставлення. Він став менш агресивним, він став більше рефлексії, да? Тобто більше спокійного тону. Знаєте, мені не треба ніяких скандалів, я завжди такий, да? Тобто в мене всі мої стріми, всі мої відео, вони так йдуть. Тобто я просто виріс в той час в нашій країні, я не знаю, як зараз там у молоді, я вже трошки, да, перейшов цей етап життя далі. Ось, але є син, да, я з ним спілкуюся, бачу, да, і вчу його так, як і мене вчили свого часу, що за свої слова треба відповідати, нести відповідальність. Бо для когось слово може бути страшніше за зброю. Warcraft, він був не просто гравцем, а голосом геймерів. Коли Асмон говорив, то Blizzard завжди його слухала. Але після скандалу спільнота втратила цього незручного критика. Тобто від нього багато хто відвернувся. Дуже багато молоді тоді стало на інший бік, тобто вони відверто відвернулися від нього, відписалися, таке інше. Да? Але без нього стало тихіше і порожніше, бо ніхто не може так чесно рознести WoW на частини, як він. Тобто він по факту, по базі, да, базовано завжди казав, базовано завжди виносив все сміття з WoW, да, тобто вказував на недоліки, і ці недоліки, врешті-решт, доводилося компанії Blizzard ладнати. Тож його аналітика, жарти, реакція – це не просто контент, це частина історії. Історії WoW. Але він повернувся. І тепер у нього нема там 20-годинних рейдів, да, там фарму, цього всього, але все одно його слово щось важить. У нього залишилася все ж таки величезна аудиторія, його прислухаються до його слів, але він став обережніше. Що він зараз робить? Да, наприклад, на цей час, на 2025 рік, минув вже рік уже. Так ось, він став рідше грати в Warcraft, але він активно обговорює все навколо гри, саму індустрію, саму корпорацію Blizzard, те, що Blizzard купив, Microsoft купив Blizzard, про ММО ринок, про політику ігор, взагалі про політику, да. Він перетворився з звичайного вузькоспеціалізованого WoW-стрімера на справжнього аналітика індустрії ММО. Тобто він зараз займається більш загальними питаннями і оглядає їх. Знаєте, йому це навіть подобається. Тобто він перенаправив, тобто спрямував свій погляд на дійсно важливі питання і їх зараз освітлю. Тож, давайте підведемо висновок. Да? Рік тому Asmongold злетів, тобто він злітав кілька років поспіль, але рік тому він оступився. Що, знаєте, в горах, коли йдеш по льодовій такій стежинці на краю, да, скелі, один шаг в бік, крок, да, і можна оступитися і впасти в прірву. Але він зачепився, да, тобто він не впав до кінця, він оступився. Він вийшов, виліз звідти і пішов собі далі. Ось. Це було гучно, боляче і публічно. Але, можливо, це зробило його цікавішим, і він, дякуючи цьому, став більш доросліше висловлюватися, тобто більш помірковане в своїх висловлюваннях. Так що стрімінг його — це не лише про гру зараз, це про людей, про помилки, про зміни. Да? Тобто, навіть якщо можна так провести паралель на себе, то я також, ось я стрімлю вже більше року на різні, до мене там канали про ігри, да, були. І врешті-решт, через рік я зрозумів, що мені треба окремий канал зробити про World of Warcraft, тому що дуже мішаються відео з іншим контентом, а це, ну, це не така рядова гра, в яку можна десь там на поличку засунути, да, ось тут в мене тут десяток всяких там шутерів, там, не знаю, там якихось стрілялок, гоночок, да, і тут десь між ними там, <laughs> знаєте, всунути, впихнути цей Warcraft. Ні, Warcraft окрема поличка повинна бути. Тому я й завів цей окремий канал. Тож, побажаємо Асмонголду надалі не робити помилок, або якщо навіть таких гучних, да, провалів. Ось. Але, знаєте, на помилках вчаться. Розумні вчаться на помилках. Дурні не роблять висновків. Тож, я радий за те, що Асмонголд виявився недурним. Да, він помилився. Всі помиляються. Скажіть мені людину, яка не помиляється. Наприклад, я також роблю помилки. Певні робив помилки в житті, але врешті-решт я їх виправляв. Тож я бажаю вам Не помилятися, або якщо ви помилилися, то робити висновки своїх помилок і вчитися на них. Бо такий шлях. По-іншому не буває. Такий, знаєте, вийшов собі контент трохи філософський, да? Більше. Хоча мав би бути більш новинний, да, такий. Ну що, вже як вийшло, да? Перезнімати я не хочу. Що я хотів сказати? Наостанок хотів додати, що якщо вам заходить такий контент, було б непогано, якби ви прямо зараз, під час цього відео, натиснули кнопочку підписатися і залишили свій коментар. Які враження у вас від Асмонголда? Чи пробачили ви його за висловлювання його? Чи зрозуміли, да, яке ставлення у вас? Давайте тільки так, друзі, без політики, без якихось там відкритих матюків, да, бо це цензурить YouTube, це, скоріш за все, не пройде модерацію, ваш комент просто не буде відображатися. Бо зараз дуже жорстка цензура на YouTube. Просто стисло, да? Так, хлопець там оступився, бува, да, вибачаю. Або ні, засранець, хай горить в пеклі. Да? Тобто тут вже на ваш розсуд. Мені цікава думка моєї аудиторії, да? Тобто цікава думка аудиторії Warcraft. Що ви думаєте з цього приводу, було б цікаво вас почути. До зустрічі, герої. Дякую за увагу. З вами був Сергій і канал ID4WoW.